Президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю американському порталу Axios. До речі, впливовому через поінформованість. Скільки я дивлюся на це джерело, досить часто інформація підтверджується, яка публікується на цьому сайті з посиланням на власні джерела. Отже, є доволі поінформований. Так от, президент Зеленський каже, що в ході особистої зустрічі американський лідер Трамп висловився на підтримку українських ударів по цілях на території держави-агресора Росії. Зокрема, за словами Зеленського, Трамп сказав йому, що Україна має відповідати на російські удари по енергетичних об'єктах. Якщо вони атакують нашу енергетику, президент Трамп підтримує, що ми можемо відповісти ударами по енергетиці, сказав Зеленський. Крім того, за його словами, Трамп сказав те саме про заводи з виробництва дронів або ракетні бази.